Привіт! Сьогодні ми заглянемо туди, де, здавалося б, усе просто і зрозуміло – у промислову котельню. Ну що там такого? Просто спалюють паливо, щоб отримати тепло. Але насправді саме тут ховається величезний потенціал для інновацій та, що найважливіше, для економії енергії. Тож давайте розбиратися, як сучасні інженерні рішення допомагають не просто гріти, а й зберігати ресурси та, звісно ж, гроші.
І ось наш план. Спочатку визначимо головного ворога. Це, звісно, втрати тепла. Потім розберемо три основні способи боротьби з ним. Навчимося використовувати тепло вихідних газів, повертати в роботу вже накопичене тепло і нарешті подивимося, як модернізація обладнання може все кардинально змінити. А в кінці, звісно, підрахуємо, яку ж економію все це дає. Отже, перший крок. Перш ніж щось вирішувати, треба, знаєте, чітко зрозуміти, з чим ми маємо справу. А головна проблема абсолютно будь-якої котельні – це втрати. Втрати тепла. І це, мабуть, ключове питання. Куди ж дівається вся ця енергія? Перш ніж говорити про економію, треба зрозуміти, де саме знаходяться ті дірки, через які витікає тепло і, відповідно, гроші.
А ось і відповідь. І треба сказати, вона досить очевидна. Енергія, ну, вона буквально вилітає в трубу. Левова частина втрат – це гарячі вихідні гази. Але це ще не все. Чимало тепла просто зникає через те, що паливо згоряє не повністю, або ж просто випромінюється від гарячого корпусу котла. Додайте сюди ще технічні моменти, як от продувка, і от саме з цим всім і борються сучасні технології.
Добре, з проблемою розібралися. Тепер до рішень. І почнемо з найочевиднішого. Якщо найбільше тепла вилітає в трубу з газами, то логічно ж спробувати його звідти дістати, правда? Давайте подивимося, як це роблять. І ось перше рішення на сцені. Називається воно контактний теплообмінний апарат з активною насадкою, або, простіше кажучи, катан. Це така хитра штука, розроблена спеціально для газових котлів. І ось тут починається найцікавіше, як ця штука працює. Уявіть, потік гарячих газів з котла потрапляє в спеціальну камеру, і там на нього просто розпилюють воду. Вода миттєво забирає все тепло. В результаті на виході маємо аж два потоки гарячої води. Один, так би мовити, технічний, бо він контактував з газами, а інший ідеально чистий, бо нагрівся через теплообмінник. І це ж геніально! Це повернуте тепло можна використовувати де завгодно, хоч для гарячого водопостачання.
А тепер результат. І він, я вам скажу, вражає. Встановлення такого апарату економить від десяти до п'ятнадцяти відсотків природного газу. Тільки вдумайтеся, для великої котельні це тисячі кубометрів газу щомісяця. Це не просто абстрактні цифри на папері, це реальні гроші, які залишаються у підприємства і, звичайно, менше навантаження на наше з вами довкілля.
Добре, з газом розібралися. Тут все красиво. Але ж є й інше паливо, наприклад, мазут. А це вже зовсім інша історія. Там же купа золи, сажі, будь-який звичайний теплообмінник просто моментально заб'ється. І що тоді? Але, звісно ж, інженери знайшли рішення. Подивіться на цю схему. Це апарат комбінованого типу. Ідея проста і геніальна. Перед тим, як потрапити в сам теплообмінник, гази проходять через таку собі автомийку. Спеціальна камера, де потужні форсунки просто змивають з потоку всю золу і сажу. І вже чистий газ іде далі, віддавати своє тепло. Все, проблема вирішена. Тепер утилізація тепла можлива навіть на такому брудному паливі. Але є й і інший шлях, не менш ефективний, до речі. Замість того, щоб гріти воду для зовнішніх потреб, тепло вихідних газів можна використати для самого котла, тобто підігріти те, що в нього заходить, повітря для горіння і воду. Як це працює? Дуже просто. Тепло від газів, що мали б просто вилетіти в атмосферу, направляють на підігрів повітря або води, які тільки-тільки йдуть в котел. І що ми отримуємо? Температура газів на виході падає, в середньому на двадцять градусів. Здавалося б, не так вже й багато, так? Але...
Але цей невеликий крок дає абсолютно конкретний вимірюваний результат. Кожні отакі мінус двадцять градусів на виході – це плюс один відсоток до ка ка де котла. Один відсоток! Може здатися, що це дрібниця, та за рік ця дрібниця перетворюється на дуже солідну економію і палива, і грошей.
Добре, рухаємося далі. Наступна ідея для економії, вона трохи незвична. Бо стосується не роботи котла, а навпаки, його зупинки. Так-так, виявляється, навіть коли котел вимикають, там можна і треба економити. І ресурс там прихований, повірте, величезний.
Просто уявіть собі цей масштаб. Величезний промисловий котел. Це ж тонни розпеченого металу, ізоляції, цегли. Все це акумулює в собі просто неймовірну кількість тепла. І що відбувається, коли котел треба зупинити і охолодити? Правильно, через нього просто продувають повітря, і все це накопичене дорогоцінне тепло безслідно вилітає в атмосферу. Просто втрачається.
Так от, стандартний підхід – це, по суті, просто викинути це тепло на вітер. А тепер подивіться на розумний підхід. Замість того, щоб викидати гаряче повітря від котла, що зупинився, його беруть і перенаправляють на вхід до сусіднього котла, який ще працює. І що виходить? Той другий котел отримує на вхід вже підігріте повітря, а це означає, що йому треба спалити менше палива. Геніально ж! Втрати одного стають економією для іншого. Дуже елегантне інженерне рішення.
І нарешті третя стратегія, і вона, мабуть, найбільш кардинальна. Бо тут мова піде не про те, щоб щось додати до котла, а про те, щоб змінити сам принцип його роботи.
Дивіться, яка ситуація. Багато старих котелень досі використовують парові котли. Навіть якщо вся їхня робота – це гріти воду для опалення. Тобто вони спочатку виробляють пару, а потім цією парою гріють воду. Ну це ж зайвий крок, який з'їдає купу енергії. Набагато-набагато ефективніше було б гріти воду напряму, без цієї проміжної ланки.
І от модернізація – це якраз переведення такого парового котла у водогрійний режим. І переваг тут ціла купа. По-перше, вся система стає простішою. По-друге, можна викинути купу зайвого допоміжного обладнання. Ну і головне, звичайно, загальна ефективність ка ка де різко йде вгору.
І наскільки вгору? А от настільки. Після такої модернізації ка ка де котла може досягати дев'яносто чотири відсотки. Просто для порівняння, старі парові системи часто ледве-ледве дотягують до сімдесяти-сімдесяти п'яти відсотків. Тобто це стрибок майже на чверть, на чверть більше тепла з тієї ж самої кількості палива. Це колосальна різниця.
Що ж, ми розглянули три абсолютно різні підходи. Давайте тепер складемо все це докупи і подивимось, яка ж картина вимальовується в підсумку. Який загальний ефект?
А тепер до найцікавішого, до цифр. Отже, тільки встановлення катетану дає нам до п'ятнадцяти відсотків економії. Додаємо сюди підігрів повітря, це ще кілька відсотків до ка ка де. А тепер згадаємо про використання тепла під час зупинок. І в сумі річна економія вимірюється вже не відсотками, а сотнями тонн умовного палива для одного лише підприємства.
І це, до речі, не якісь теоретичні розрахунки. Ось, подивіться, пряма цитата з дослідження. Впровадження цих рішень дозволяє зекономити від трьохсот п'ятдесяти до вісімсот тонн умовного палива на рік на одній станції. Цифри, які говорять самі за себе, чи не так?
І наостанок давайте просто на секунду задумаємось. Ми ж говорили лише про котельні, лише про одну досить вузьку сферу. Але цей приклад так яскраво показує, що величезний потенціал для економії, для розумних, ефективних рішень лежить буквально у нас під носом. Питання лише в тому, чи захочемо ми його побачити і використати.